Шановна молодь, я хотів спитати, чи ви ще не втомилися? Вже є трішечки, да? Ну, я хочу вас обрадувати, що я вже буду приводити до молитви. І постараюсь не зайняти багато вашого часу. Ще трошечки наберемося терпіння і уваги. Я не буду вже говорити про різдвяну тему, хоча вдома готовив. Але чомусь на першому проповіднику мені прийшло два місця Слова Божого. І одна думка. І ви знаєте, проповідники мене розуміють, іноді, ви знаєте, борешся в собі, що то говорить до народу Божого. Хочеться говорити одне, а отут говорить друге. І ти вже не можеш відмовитися від цього. І хай вічний Бог допоможе, щоб нам це прийняти як Слово Боже. Як я вже сказав, ми будемо молитися, перед нами молитва, ми будемо молитися друг за друга. Хай Бог поблагословить. Я читаю ці місця Слова Божого і одну думку, якщо Бог дозволить мені донести до ваших сердець. Це старозавітні історії, дуже знайомі. Перша із них написано Битіє, 34 розділ. Дина, дочь Лии, которую она родила Иакову, вышла посмотреть на дочерей земли той. И увидел ее Сихем, сын Еммора, Евеянина, князь той земли, и взял ее, и спал с нею, и сделал ей насилие. Друге місце це записано Исход, третій розділ, перший вірш. Моисей пас овец у Иофора, тестя своего, священника Мадиамского. Однажды провел он стадо далеко в пустыню и пришел к горе Божией Хориву. И явился ему ангел Господень в пламени огня и среди терного куста. И увидел он, что терный куст горит огнем, но куст не сгорает. Моисей сказал: «Пойду и посмотрю на сие великое явление, отчего куст не сгорает». Господь увидел его, что он идет смотреть, и воззвал к нему Бог из среди куста и сказал: «Моисей, Моисей». Он сказал: «Вот я». И сказал Бог: «Не подходи сюда, сними обувь твою с ног твоих, ибо место, на котором ты стоишь, есть земля святая». Шановна молодь, я сьогодні прочитав два місця Слова Божого, або дві історії із Писання. І кажеться на перший взгляд, що в цих історіях нема нічого спільного. Зовсім дві різних історії. Але, Церква Христова, я хотів би сьогодні звернути свою і вашу увагу, що в цих історіях є одне спільне те, що люди ходили на щось подивитися.
І я прочитав, де написано в першій історії, що Діна, яку родила Лія Якову, вона пішла в Сіхем подивитися на синов Сіхема. І там сталася велика проблема. Її побачили оці синовия Сіхема, і вони забрали їй, і вони спали з нею, і наложили на їй оце беззаконня, оцей такий гріх, оцей, таке на їй п'ятно наложено було. Я сьогодні хотів би звернути увагу, шановна молодь, куди сьогодні я йду дивитися. І що сьогодні хочу я побачити у цьому житті. Сьогодні перед нами вибор є кожного дня йти і щось дивитися. І враг душ чоловічих, він сьогодні направив свої цілі і стріли на молоде покоління і на дітей. І як ніколи сьогодні служителя, сьогодні батьки, вони б'ють тривогу за молоде покоління. Щоб враг не наніс вреда, щоб враг не наніс оцього насилля. І враг знає, коли він заведе дитину Божу від Бога, коли він заведе на чужу територію, він там має над нею владу. І Діна, вона пішла посмотреть на синовей Сіхема. І на їй наложено було оце насилля. І церква Христова молодь, як сьогодні важно нам сьогодні пильнувати у цей останній час, на чию територію я йду. На що сьогодні я йду подивитися? Сьогодні перший брат говорив, як один із пророків научив царя, як одвести народ Божий від лиця Божого або від Бога. І він їм сказав, не треба з ними воювати. Ти просто-напросто віддавай своїх дочерей за їхніх синовей, своїх синовей за їхніх дочерей, їхніх ідолків бери, їхні жертви принось, свої жертви їм, смішайся з ними, і вічний Бог сам відступить від цього народа. І так сталося. Вони пішли на ту територію, вони почали із цим народом сообщатися, вони почали з цим народом смішуватися, і вічний люблячий Бог змушений був поражати свій народ Ізраїля. Це дуже обідно, це дуже страшно, церква Христа. На що сьогодні я йду подивитися? Що сьогодні ворог предлагає мені, коли я в уєдиненні, коли, може, мене батьки не бачать, коли мене церква не бачить. І він сьогодні каже, тебе є телефон, зайди на той сайт, зайди туди, те глянь, те подивися. І сьогодні, якщо ти не бодрствуєш, якщо ми сьогодні не можемо втримати себе і заходимо дивитися на ці сайти, ми заходимо дивитися на цю нечистоту, ми заходимо дивитися те, що мир предлагає сьогодні, потім над нами є насилля гріха. Потім стаєш на молитву, нема молитви. Гріх уже війшов в твоє серце. Вже немає у тебе дерзновення читати Слово Божого. Потім диявол заганяє тебе в тупик і каже, не йди вже в собрання, чому ти туди йдеш, ти себе опорочив, ти себе опорочила, зачем ти туди йдеш, на тебе будуть дивитися люди.
Він сьогодні хоче загнати тебе в угол, він хоче загнати тебе на чужу територію і щоб мати над тобою там насилие. Але церква Ісуса Христа, як сьогодні важно розуміти, що коли ми переходимо на ту територію, то там є вже його якась сила. І ми читаємо про апостола Петра, який йшов, написано, іздалі за Ісусом Христом. Ну коли він зайшов, написано, на вражеську територію, і служанка підійшла і каже: "То ж ти ж був з ним". Петро отрікся. Потім Петро дуже сильно плакав, він думав, чому так сталося, чому він отрокся від Ісуса Христа. Він знав, що цього робити не можна, і він знав, що він цього не зробить, думав, що не зробить. Але він зайшов на територію врага. І там він навіть не побачив, коли він це зробив. Тільки тоді, коли взгляд Ісуса Христа подивився Петру в очі, то Петро сповнив оці слова і гірко плакав. Гірко оплакував оцей свій поступок. Церква Ісуса Христа, я прочитав другу історію. Це про Мойсея. Він одного разу пасе овець і дивиться, що куст горить і не згорає. І що він каже? Подобні слова: "Я пойду і подивлюсь на це чудне явлення". І Мойсей йде дивитися до того куста, а в тому кусту говорить вічний Бог, алілуя йому. В тому кусту вічний Бог бачить ідущого Мойсея і говорить йому: "Мойсей, Мойсей, сніми обув твою, бо місце, на якому ти стоїш, є земля свята". Церква Христова, сьогодні, може, ми не бачимо цього куста, який горів фізично, але сьогодні є церква Божа, яку Бог создав, яка є Божою церквою, яка горить і не згорає. Її вже давно давним хотіли затушити. І власть совєтська казала, що ми останнього християна покажемо по телевізору. Але то говорив так враг, но вічний Бог, яку создав церкву, і каже, врата ада її не одолеють, вона по сьогоднішній час горить, хвала живому Богу. І як сьогодні важно мені розуміти, коли я йду до цього куста горящого, коли я йду у церкву, де Бог діє, де Бог говорить своє слово, де Бог перебуває, я там безопасен. Я там получаю Боже Слово, я там получаю Його місію, я виконую Його святу волю. 90-й псалом каже, що под тенью всемогущого покоїться. То есть под тенью Божою ми знаємо, коли тінь наша падає від сонця. І скільки можна до тою тінню прикритися? Коли ти близько до неї, то ти під тією тінню. Ну коли ти вже відійшов, вже та тінь немає над тобою. Так само Церква Христова, ми сьогодні, якщо ми приближаємося до Бога, якщо ми приближаємося до Його любви, якщо ми приближаємося до Його святого Слова, якщо ми під Його тінню, то ми в безопасності. І сьогодні перед нами цей вибор. Церква Христова, ми розійдемося сьогодні з цього місця. Завтра у нас робочі дні, завтра у нас повсякденне життя. І що я виберу? На що я пойду посмотреть?
Куди я піду? Що мене буде влекти? Це залежить сьогодні від кожного із нас. Але Господь сьогодні предлагає: ти приходь під Його защиту, ти приходь під Його покров. Ти там не будеш мати насилля, там ти будеш перебувати в Його любві, там ти будеш перебувати в Його благодаті, там сила Духа Святого буде над тобою, там ти будеш безопасен. Но коли ти перейдеш територію врага, то запам'ятай, ніхто не дає гарантії, що ти не потерпиш там насилля гріха. Ніхто цього не дає тобі. І вічний Бог сьогодні предлагає, Церква Христова. Сьогодні приходь, приходь до того огня, який горить силою Святого Духа. Він нікого не відкидає. Нам сьогодні говорилося про того Сина, який дан нам, який прощає гріхи твої і мої. Тільки ти приходь до Нього, не відходь від Нього, не відходь від Його благодаті. Може, ти вже далеко сьогодні зайшов, подобно до цієї дівчини, яка хотіла щось побачити. Може, в ти свій час хотів щось глянути, щось побачити. Десь друзі тебе запросили і сказали: ходи, там так прекрасно, там так чудово, або попробуй трішечки алкоголю, чи попробуй трішечки наркотика, воно так все прекрасно, а потім ти дивишся, ти в сльозах, мама в сльозах, церква в сльозах, бо вже є насилля гріха. А чому ти пішов туди? Чому тебе враг туди влече, якщо є церква, яка є стовп і утвердження істини, амінь. Яка є під тінню Всемогущого, там покоїться його душа. Каже, праведник забігає в ту башню, і он безопасен, хвала живому Богу. Біжи сьогодні у цю башню, ти там будеш безопасен, ти там будеш під його покровом, ти там будеш під його защитою, ти не будеш там проливати сліз, там батьки твої не будуть проливати сльози, там церква не буде проливати сльози, там буде радість, тому що там вічний Бог перебуває в славі своєї, амінь. Там вічний Господь говорить для тебе слово твоє, своє. Він тобі дає місію, щоб ти виконав на цій землі. Він тобі дає працю, щоб ти виконав її. Не йди сьогодні в Сихем, не йди, дорога душа, не заставляй, щоб батьки твої проливали сльози. Потім сам будеш плакати. Сьогодні іди на Голгофу, там є розп'ятий Ісус Христос. І Він каже, що в ранах моїх ісцелення для тебе. Амінь. Я хотів би, Церква Христова, помолитися сьогодні з вами друг за друга. Сьогодні нелегко стало йти в цьому світі гріховному і злом. Враг, він атакує сьогодні молоде покоління, але сьогодні, якщо ти прибігнеш до Його, до Його защити, то у нього є прощення. Сьогодні читав нам брат, книжники кажуть: хто ти такий, що прощаєш гріхи? А він каже: я маю владу, амінь. Він має владу прощати твої гріхи, бо він є Бог сильний, він той, який розіп'явся для того, щоб я мав спасіння. Хай вічний Бог допоможе, ми склонимося і помолимось до нього. Амінь.